Сорт ірги канадської під назвою Хоней Вуд. Надзвичайний врожай цьогорік. Цьогоріч дуже врожайний, високопродуктивний сорт. Абсолютно все в ягоді. Ягода великого розміру, смачна. Якщо порівнювати Мартін та Хоней Вуд, Мартін буде мати кращі смакові властивості. Куштую декілька вже таких повно, повністю стиглих плодів. Дуже смачна. Ось такий врожай. Навпрочуд великий. Культура, яка не піддається негативним зовнішнім факторам, на неї не впливають. Приморозки завжди буде тішити вас ось такими високими врожаями гарних ягід. Ну, відзначу таке неодномірне дозрівання, хоча лише одна ягода не дозріває дружньо в гроні. На цьому все. Сорт ірги канадської під назвою Хоней Вуд. Дякую за увагу.